Побачив відео з, зі стратою нашого полоненого. Чоловік загинув як герой. Тут сумнівів жодних немає. Щодо собак. Собаки не люди. І тут також сумнівів жодних немає. І ці нелюди не мають права перебувати на цій планеті. Питання в іншому. На кожного російського полоненого Україна витрачає десять тисяч гривень в місяць. Моя мама і тато пенсіонери, вони отримують, ну, десь по три тисячі пенсії. Ну, шість, шість тисяч десь виходить. Кожного місяця я їм відсилаю частину своєї зарплати, десь біля десяти тисяч, щоб вони могли е, проіснувати. Чому е, Україна платить російським полоненим, оплачує російських полонених по десять тисяч гривень в місяць, коли вона своїм пенсіонерам не здатна дати достойну пенсію? Чи російські мобіки кращі за наших батьків?